Друзі, всім привіт! Зараз зробимо таку невеличку сео оптимізацію сайта, для того, щоб він нормально у нас виводився в пошукових системах. Перше, що потрібно, це зараз, якщо ви бачите, я на другу сторінку переходжу, у мене е, тут немає опису. Тобто description виводиться тільки на сторінці, на якій немає пагінації. Е, це у мене головна сторінка. Зараз цю саму конструкцію я зроблю на ось цих от сторінках. Дивіться, зараз на двійку перейшов, у мене е, є опис. І це мені потрібно прибрати, тобто зробити як на головній сторінці. Як це робиться? Перше, це ви переходите в сам list. Ну, у вас може це по-іншому називатися, в залежності від теми, яку ви використали. І тут потрібно зробити слідуючу конструкцію. If not, тобто якщо у вас, у нас немає paginator, крапка, далі has prev, то ви виводите ось цей от контент і закриваєте конструкцію за допомогою end. Ось так це все має у вас бути. Абсолютно ідентично, тому що hasPrev — це попередня сторінка, і якщо її немає, то ми виводимо. Дивимося, у нас попередньої сторінки тут немає, виводиться. Тут вже є перша сторінка, тому не виводиться контент. Тепер я покажу, як працювати з robots точка T X T. robots точка T X T – це такий файлик, який допомагає пошуковим системам дивитися або закривати певні ділянки. Тобто або дивитися весь сайт, або кудись не дивитися. Тобто щось індексуємо, щось ні. Зараз по замовченню у мене стоїть user agent, і це означає, що ми бігаємо абсолютно по всім сторінкам на нашому сайті. Ось цей код, як бачите, він відрізняється тільки тим, що тут немає ось цієї директиви allow. Allow — це говорить про те, що ми біжимо по всім сторінкам нашого сайту. Дозволяємо бігти так від корня і до всіх внутрішніх сторінок нашого сайту. Як додати свій власний robots точка T X T? Це звичайний текстовий документ, ви в Layouts тут створюєте документ robots крапка T X T. Ось такого от формату. Вставляєте свій контент. Тепер дивіться, я переходжу сюди, оновлю, в мене є robots точка T X T. Тепер я вам покажу, як працювати з sitemap. Sitemap Hugo генерує автоматично. Якщо ви прийдете е, за посиланням sitemap крапка X M L, так, від корня вашого сайту, то ви отримаєте ось таку конструкцію. Це автоматично згенерований sitemap, який нам дає Hugo. Якщо ви хочете власний, ви переходите, пишете Hugo sitemap. І е, тут є всі варіації на офіційному сайті е, go hugo крапка i o, е, які ви можете використовувати для того, щоб створити sitemap на вашому сайті. У нас є sitemap X M L і sitemap е, такого формату index крапка X M L. Тобто все це X M L формат, але просто дві варіації створення. Тут, якщо ви прийдете, бачите, код є для другого варіанту і для першого варіанту.
Ви можете ідентично зробити, це все у вас буде теж коректно відпрацьовувати, тобто просто використайте шаблон. Далі. Я перейду до себе, покажу, як це все відпрацьовує. В мене по посиланню sitemap точка X M L відобразилася така конструкція, тому що в мене три мови. І якщо ви побачите, в мене є ось англійська і інші мови, які я використовував в себе на сайті. Я просто вам для прикладу покажу. Я можу по цій силочці перейти, я вставлю її сюди. І дивіться, в мене, бачите, із N відображаються всі мої дані. Тобто N, потім йде слеш і посилання, яке в мене є на моєму сайті. Якщо я тут, наприклад, напишу U K, в мене не буде нічого. Але якщо я візьму силочку з U K, то я також отримаю все там, де в мене U K. Бачите, в мене тут йдуть посилання через U K. Тобто sitemap просто розділений, і ви можете в цьому самі удостовіритись, коли перейдете по кожному із посилань. Тобто в мене sitemap коректно працює, я не бачу сенсу використовувати будь-які шаблони, які нам пропонує Hugo, тому що це вже йде автоматично. Ось так це все має відпрацьовувати на вашому проєкті. В принципі, по сео оптимізації на цьому відеоуроці все. Ставте лайк та не забувайте підписуватись на мій канал.